Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо одразу про дві промоакції на біржі OKX. Останнім часом біржа почала випускати досить хороші промоакції, та й проблем з виплатами у них немає. Насправді ці промоакції не є такими аж жирними, ми там не заробимо 300-500 тисяч доларів, але і не варто недооцінювати такі маленькі можливості, якщо вміти їх правильно масштабувати. Сьогодні я покажу вам, як ці промоакції на біржі OKX можна поєднувати, підрахуємо, скільки можна з цього заробити. Мова піде про промоакції DOGS та промоакцію Hamster Kombat. Напевно, і про одну, і про другу тапалку ви чули. Одна з них DOGS взагалі виявилася чудовою, тому що дала заробити досить непогано, так ще й не потрібно там було приділяти багато часу. Ну а Hamster Kombat трошки інше запитання. Сьогодні розглянемо це. Насправді я вже пости про ці тапалки і про ці промоакції робив у своєму телеграм-каналі, але сьогодні покажу вам все більш детальніше та все поясню, як правильно їх поєднати і щоб заробити одразу у декількох промоакціях. Тому відео, як завжди, буде цікаве, інформативне, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Одразу перейдемо до екрану мого ноутбуку. Ось пост по DOGS, про який я говорив, Hamster теж пізніше покажу. Бачите, в нас виділено на цю промоакцію 1 мільярд токенів DOGS, але 100 мільйонів виділено в нас на промоакцію по рефералах, а загалом тут виділено 900 мільйонів токенів. Якщо дивитись зараз по ціні токену, то це виходить приблизно 855 тисяч доларів. І я так підрахував, якщо, наприклад, буде 50 тисяч учасників, то це в нас буде лише 15 доларів. Якщо буде 25 тисяч учасників, то це в нас буде 35 доларів. Загалом тут все буде залежати від того, скільки учасників прийме участь. Звісно, чим більше учасників, тим менше будуть винагороди. Але в таких промоакціях загалом від 10 до 30-50 доларів можна заробляти. Я на прев'ю одразу написав, що приблизно з цих двох акцій можемо заробити 50 доларів. Я не буду фантазувати, багато хто клікбейтить і просто пише 300-500 доларів. Який сенс це писати, якщо по факту тут це не так, якщо підрахувати і прикинути приблизну кількість учасників, нагороди тут будуть значно менші. Тому одразу вам кажу, якщо гарно поєднати цих дві промоакції, до 50 доларів ви можете спокійно заробити. Звісно, якщо буде більше, це буде краще, але я не хочу просто вас лишній раз обнадіювати і малювати вам тут золоті гори. Я, в принципі, тут і написав, що це буде залежати від кількості учасників, ціну токену, в принципі, ми вже знаємо. Пул у нас виходить 855 тисяч доларів, загалом не є такий маленький. Промоакція почалася ще 26 серпня, сьогодні у нас вже 18 вересня, сама промоакція буде тривати до 24 вересня. Тобто у нас ще є 5 днів, щоб зробити цю промоакцію. Загалом тут є пріоритет на нові аккаунти, вони отримують трохи більше плюшок, тому вигідніше робити нові аккаунти. Знову ж таки, друзі, є питання в тому, що щоб робити нові аккаунти, щоб робити ферму, ми впираємось в такі питання, що, наприклад, на кожен аккаунт потрібен номер телефону, а це є трошки накладно. Але я вже знайшов, як це питання вирішити, як це можна масштабувати. Якщо вам це буде актуально і OKX буде продовжувати випускати нормальні промоакції, то я знімлю окремий відеоролик, як зробити ферму на біржі OKX. Покроково все, як завжди. А якщо ви вже знаєте, в принципі, як це робити, то ви можете Ресурси, які я завжди залишаю в посиланні під відео. Це є антидетект браузер ADS Power та Proxy ProxySeller. Це ресурси, якими я сам користуюся, але насправді там буде ще потрібно декілька нюансів обійти з цими реєстраціями. Загалом сьогодні я вам покажу просто промоакції, а якщо вам буде цікаво, то як ферму зробити конкретно на біржі OKX, як ми, наприклад, раніше робили на Bybit, я покажу в окремому відеоролику. Отож, ви спочатку можете зареєструвати та верифікувати аккаунт, моє посилання теж в описі під відео партнерське, і одразу виходить у вас новий аккаунт, якщо ви зареєструвались в період проведення промоакції, а так як промоакція Dogs почалася ще раніше, а промоакція Hamster почалася недавно, ви якщо зараз зареєструєте аккаунт, то потрапляєте і туди, і туди. Після цього потрібно зареєструватися одразу в двох промоакціях. Одразу скажу такий нюанс, що в одній з акцій, конкретно в Хамстері, була така штука, що написали, що це має бути перша угода на біржі OKX, тобто що ви не маєте там права торгувати до того, і першою угодою, наприклад, має бути Хамстер, щоб ви рахувались новим користувачем. Але пізніше, поспілкувавшись з менеджером, вони сказали, що вони це забрали і ніби будуть рахувати, навіть якщо ви перед тим будете торгувати. Тому послідовність у нас така. Ми реєструємо та верифікуємо новий аккаунт, приєднуємося, отут є кнопочка «Взяти участь», ось є одна акція Dogs, ось є інша Hamster Kombat. Тут і тут буде кнопка «Приєднатися». Реєструємо, верифікуємо аккаунт, приєднуємося одразу у дві кампанії, лише після цього можемо виконувати умови. Торгівлю у Dogs ми можемо робити вже, тому що її запустили з 26 числа, як я вже сказав, сьогодні у нас вересень, то ми можемо спокійно робити об'єм лише на $100 плюс, більше тут сенсу робити немає. Також тут є реферальна програма, але я думаю, що тут вже вичерпаний пул для рефералів, тому що він всього там був 100 мільйонів, давали за реферала по 25 тисяч, а так як запустили це ще 24 серпня, пул, я думаю, для Dogs вже закінчився. А ми плавно переходимо до Hamster Kombat і покажу, як поєднати це з ним. Ось зовсім недавно я зробив пост, тут те саме. Потрібно зробити аккаунт, ви вже його зробили, приєднатися на сторінці промо, як я вже сказав, приєднуємося удвох одразу. І для нових користувачів виділено 65 мільйонів токенів Hamster. І насправді це був би непоганий пул, якщо би не викатили токеноміку і нам не стало зрозуміло, що буде не 10 мільярдів токенів, а 100 мільярдів токенів. Відповідно, ціна у нас на премаркеті була 0,06, а тепер вона у нас 0,006. Відповідно, якщо нагороди мали бути там $150, то вони стали $15. Але ми ще не знаємо, скільки тут участі буде приймати людей, але тут умови так само прості. Депозит $100. І тут в Доксі так само потрібно буде зробити депозит $100. Тобто після того, як ви зареєструвалися в двох промоакціях, потрібно робити депозит. Має бути чистий депозит $100, краще я би робив запасом, наприклад, там $120, щоб точно потрапити. І на сторінці промоакції це ось тут буде знизу відображатися. Воно не одразу підтягує, наприклад, депозит вніс давно, його ще тут навіть не показує. Я думаю, через те, що в мене аккаунт не новий. Тобто в всіх промоакціях зазвичай умови є. Це є реєстрація, потім реєстрація в промоакції, після того є депозит 100 плюс доларів і торги у токенах. Тут потрібно було наторгувати в доксі лише 100 плюс, більше сенсу немає, за це нам не доплачують.
А от в хамстері можна торгувати більше буде, але це вже потрібно буде робити на лістингу. Лістинг хамстеру у нас буде 26 вересня. Загалом, наприклад, акція DOGS, вона є для усіх користувачів. Тобто це означає, що це не лише для нових. Просто, як я вже сказав, нові в майбутньому зазвичай отримують більше винагород. Але тут ви теж можете зробити ті самі умови, приєднатися до акції, якщо у вас, наприклад, старий аккаунт, так як в мене, ви так само приєднуєтесь до промо-акції, ви так само вносите депозит 100 плюс доларів, ви маєте переконатися, що він саме 100 доларів. Це означає, що якщо ви в період промоакції виводили 200 доларів, вам потрібно повернути 300, щоб у вас депозит був 100, тому що він тут рахується загальний. Якщо ви перед тим виводили, потрібно докидати більше, щоб був чистий депозит. Ну і торгувати в парах 100 доларів плюс. Думаю, з DOGS ми розібралися, як я вже сказав, цей пул швидше за все вже розібрали. Переходимо до хамстеру. Тут ті самі умови, приєднатися до промоакції. Як я вже сказав, ось тут буде кнопка, ви приєдналися, після того зробили чистий депозит, тобто ви зареєструвалися в двох акціях, робите один депозит 100 доларів плюс, і вас має зарахувати одразу в дві промоакції. І після того торгуйте на парах хамстер на суму не менше 100 USDT. Це у нас буде 26 вересня. Не обов'язково торгувати на лістингу, як я вже сказав, бо тут не є first come, first serve, хто перший, той обслужений. Ви можете пізніше торгувати, бо на лістингу може бути волатильність. Загалом просто треба виконати ці всі умови. Але також тут є і теж для старих. Тобто ось це у нас, візьміть участь в кампанії 100 доларів депозит і торгуйте не менше ніж 100 USDT. Це є в нас пул 65 мільйонів ось для нових користувачів. Але тут і для старих продумали, наприклад, якщо у вас старий аккаунт, от бачите, в мене тут чистий депозит теж підтягнуло. Тут є акція для всіх користувачів, ще 15 мільйонів токенів Hamster. Пізніше ми підрахуємо, скільки ми можемо з цього всього заробити, але щоб у неї потрапити, потрібно торгувати більше ніж 300 USDT. На споті це не складно зробити, там невеличка комісія, можна наторгувати 300. Сенсу торгувати більше я тут не бачу, тут не вказано, що більше ніж 300 наторгуєте, більше отримуєте. Тут потрібно торгувати не менше ніж 300, але найголовніше, що ви, якщо новий користувач, ви можете поєднувати цих дві кампанії хамстеру, і першу, і другу. Якщо ви, наприклад, виконали всі умови і наторгували там на 100 USDT, ви як новий користувач виконали умови і претендуєте на цей пул 65 мільйонів токенів. Але також ви можете ще доторгувати 200, щоб разом було 300 плюс, і одразу потрапити ще в один пул на 15 мільйонів користувачів. Тому що так і пише, ця акція відкрита як і для існуючих, так і для нових користувачів. Майте на увазі, що депозити потрібно тримати до закінчення промоакції. Тому якщо у нас DOGS закінчиться 24 вересня, а Hamster закінчується 5 жовтня, вам кошти потрібно тримати аж до 5 жовтня, інакше вам просто анулюють участь. Насправді умови тут є нескладні, біржа OKX почала робити більше цих промоакцій. Також у нас є промоакція Каті з токеном, який ми недавно отримали дропом, але я вам пізніше в телеграм-каналі покажу, бо я знайшов трохи цікавіший варіант для токенів Каті.
аніж на біржі OKX, але загалом тут можна поєднувати таким чином 2, 3, 4 промоакції і отримувати собі завжди додаткові якихось 15, 30, 50 доларів до депозиту. В принципі, що на такому ринку є теж досить непоганим. Взагалі, останні дні з'явилося досить багато нових крутих можливостей. Це в нас є pre-launch pool на BingX, в нас анонсували новий launch pool на Bybit, нове IDO на Bybit, акції. Все це вже є в телеграм-каналі, пізніше воно буде на Ютубі, тому не переключайтесь, підписуйтесь. Ось тут залишу QR-код на телеграм-канал, там ці апдейти виходять дещо швидше, підписуйтесь, там можете поспілкуватися з людьми, в чаті когось щось запитати, якщо не знаєте, вам завжди там допоможуть. Тож, якщо ви хочете поєднати Dogs, Hamster і Hamster поєднати ось ці дві промоакції, я вже сказав, потрібно проробити ці всі умови, що я пояснив, і тут наторгувати просто більше, ніж 300. Навіть якщо у вас новий аккаунт, а якщо старий, то достатньо просто лише робити ось це, просто торгувати. В правилах та умовах тут все детальніше прописано, якщо вам цікаво, ви можете почитати. Тут все прописано те саме, що я сказав. Ось ця умова, що я говорив, не здійснювали першу торгівлю, тобто, що Hamster мала бути першою угодою, але ми дійшли з менеджерами висновку, що це нелогічно, вони мають це зарахувати, тому що вони, по суті, самі себе обмежують, бо люди, наприклад, зареєструвалися там в 20-х числах, коли почалась промоакція Dogs, і хочуть торгувати Dogs, так що їм чекати хамстеру, щоб не торгувати? Ні. Це сказали, що мають прибрати, і можна ось таким чином поєднувати, реєструватися, робити одночасно умови, і воно має позараховувати все. Тож давайте, в принципі, підрахуємо, скільки тут можна заробити. Ми просто будемо прикидати, тому що ми не знаємо, скільки буде учасників. Наприклад, промоакція Notcoin, вона тут була теж непоганою, OKX по ній нормально виплатив, і там виходило від 20 до 40 доларів на аккаунт. Але через декілька днів токен дав майже 100%, тому в людей вийшло по 60-70 доларів. Хто дотримав, тому вийшли нагороди непогані. Дивіться, наприклад, у нас по Dogs, як я вже сказав, 900 мільйонів токенів, у нас по ціні, яка зараз є, 855 тисяч доларів. Якщо на 50 тисяч учасників, то у нас винагорода вийде лише 15 доларів, якщо на 25 тисяч учасників, винагорода вийде 34 долари. Загалом небагато, але на булочку з чаєм буде, як то кажуть. Якщо взяти хамстер, у нас пул 65 мільйонів токенів. На жаль, ціна у нас по премаркету додавався лишній нулик через те, що токеноміка вийшла і показала, що там буде 100 мільярдів, тому приблизно у нас пул виходить 430-400 тисяч доларів. Якщо буде 15 тисяч учасників, це 30 доларів, якщо буде 25 тисяч учасників, це 11 приблизно доларів, і якщо буде 50 тисяч учасників, то це буде лише 8 доларів. Загалом ми не знаємо, скільки буде учасників, скільки людей цьому приділять. Я не думаю, що буде там 70-80 тисяч, я думаю, буде менше. Тому, якщо приблизно орієнтовно прикинути, в одній промоакції може бути 20-25 доларів, в іншій промоакції може бути 15-20. Як я сказав, як і написав на прев'ю, до 50 доларів ми можемо тут заробити. Можливо, у вас ще буде бажання і ви доєднаєте туди акцію Каті, ось зараз покажу її в моєму каналі. Ось тут призовий пул лише 250 тисяч Каті. Як я вже сказав, це небагато, тому що буквально трошки нижче я зробив пост, біржа MEXC дала сюди в 4 рази більше, 1 мільйон токенів Каті, так ще й 70 тисяч USDT на ф'ючерси для нових користувачів.
Бачите, ці всі апдейти є в телеграм-каналі, тому підписуйтеся, дивіться, що вас цікавить. Ось є нова тапалка від Binance, точніше гра тапалка, де ми будемо збирати ось такі коїни серед астероїдів, і, можливо, біржа Binance це що дасть, вона, в принципі, не є остатньою у світі криптовалюти. І кошти у них, щоб роздати користувачам, є. Ось ці можливості, про які я говорив, BingX Pre-Launch Pool, ось є Launch Pool на Bybit. Я це буду ще все публікувати на своєму YouTube. І я вже сказав, якщо тема буде актуальною, і я побачу, що промоакції будуть на OKX нормально давати заробити, тому що якщо будувати якусь ферму, ви маєте розуміти, що там ідуть затрати. Ідуть затрати на антидетект браузер, ідуть затрати на проксі, і найголовніше це є оплата людям за верифікації. І відповідно, щоб робити ферму, це має бути доцільно, таким чином, щоб акції покривали витрати, так ще й ми щось заробляли. Тому якщо я побачу, що це буде актуально, що людям буде це цікаво, що промоакції будуть виходити хороші, я знімлю масштабний крутий ролик, детальний, як зробити ферму на біржі OKX. Так як я колись робив відеоролики про Bybit, і ми там збудували непогані ферми і заробили там непогані кошти, особливо на IDO та на лаунчпадах. Тому, друзі, якщо відеоролик вам був корисний, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.